Магазин тримерів, машинок для стрижки електробритв trimmer.in.ua. Сьогодні ми до вас з новинкою, яка в нас є. Це тример для носа. У нас, до речі, це популярна позиція в магазині, часто запитують. Справді це такий маленький помічник для догляду чоловіка, практичний, так, тример. Тример для носа. У нас раніше був тільки Вольф, ну, один, але хороший, але зараз потрішечки збільшуємо асортимент, тобто у нас вже є тример для носа Coco. І зараз ось, будь ласка, від Voyager, ось якого у нас багато техніки від цього бренду, також в них є ось такий тример маленький, металевий також і цікавий. Давайте зараз подивимось в цілому, що він себе представляє. Одразу скажу, забігаючи наперед, що тут два в одному, тобто тут дві насадки, це також досить хороший бонус. Так, от давайте почнемо з дизайну. Так. Виглядає він дуже схожий на Вольф. Хто знає, як Вольф, в принципі, також металевий, такий же розмір, в принципі, якщо не помиляюсь. Ось такий чорний, стильний. Тут, до речі, він акумуляторний, вхід USB Type-C. Якщо Воль, мінус, до речі, багато хто із клієнтів жалівся, ну не жалівся, а такий ось був в нього коментар, що все-таки, ну, батарейка зараз в сучасному, так, світі, в сучасних технологіях вже не зовсім практично, так, тому що акумулятор, по-перше, що можна і підзаряджати, тобто тут, звичайно, він більш витриваліший, якщо ми порівнюємо з батарейкою, яка рано чи пізно, так, має свій термін використання, і потім її треба замінити. Ну, потім десь її шукати, купувати, а тут вже є акумулятор. Тому це зручно. Плюс перевага в тому, звичайно, що така машинка може працювати від мережі. Тобто ви під'єднуєте Type-C, і вона працює. А також із переваг те, що якщо кабель десь загубився, знову ж таки, він у вас уже вдома може бути, його можна знайти, купити, він на кожному кроці. Так, значить, металевий корпус ось такий, як ручка. Мені дуже подобаються розміри. Отже, із переваг те, що тут така зручна кнопочка, така, вона резинова і дуже її зручно вмикати. По-друге, звук. Я зараз вам увімкну. Давайте прослухаємося. О, якраз ось так, бачите? Тобто, в принципі, він якраз не голосний. Тобто, це тихенький тример, в принципі, якраз зручно. Ось такий в нього. Так, і давайте я вам сфокусую, покажу ніж. Зараз ми сфокусуємо. Ось, і покажемо вам ніж. Ось так він виглядає, бачите? Ось такий ніж у нас є.
В принципі, це для носа, так? Якраз такі ножі повинні бути для носа. Але я хочу вам показати, тут два в одному, ось сама упаковка так виглядає. Тут ванночка. І зараз я вам покажу, що всередині ще в нас є. Секунду. Так, значить, ось друга насадка. Це насадка взагалі для корекції брів. Тобто це насадка для корекції брів. Але тут перевага в тому, що деякі клієнти, я знаю, які мені особисто казали, що вони використовують таку насадку для носа. Тобто це йде ось такий з дрібними зубчиками тримеру. Ну, взагалі це може як бути взагалі для окантування ви можете використовувати. Звичайно, вже бачите, тут звучить вже зовсім інакше, більш дзвінкий звук і голосніший, ну, але ж зате у вас вже є тут тример. Ну, взагалі, по задумці виробника, як я розумію, це тример для корекції брів. Тобто для того, щоб ви могли підкоригувати, зробити форму брів, зняти там непотрібні дрібні волоски, так, зробити форму брів. Тобто ось такий тример, взагалі це вважається тример для брів. Також ви можете його використовувати для окантування, для шиї, тобто там для таких дрібних завдань, як потрібно. Також це практично, це зручно. Ось. Ну, якщо ви хочете для носа і ви звикли, вам подобається, будь ласка, використовуйте для носа. Тобто, в принципі, можна використовувати, бо мені один клієнт сказав, що взагалі ось таким тримером взагалі до крові можна навіть, якщо необережно використовувати, тобто воно трішечки може бути небезпечним, тому що тут же ж у нас, ви розумієте, що зона така, що треба ніжно, щоб все було, тому вирішуйте самі. Якщо ви користуєтесь, вам подобається більше ось такий тример, можна такий тример для носа. Хто більш безпечний ось такий круглий, будь ласка, круглий. Тобто ви самі вирішуєте. Тому, в принципі, якраз мені здається, що це такий варіант, який точно підійде. Ну, взагалі, яка може бути проблема для носа, знову ж таки, з досвіду спілкування з клієнтами, якщо вже сильно великі зарослі там, в носі вже там, джунглі, можливо, ви перший раз використовуєте, у вас там заросло, то, звичайно, ось такому тримеру може бути складно. І це не залежить від якості тримера, це не залежить від виробника, це залежить просто від того, що вам потрібно його хоча б якимись ножницями зняти і потім почистити тримером. І далі ви вже слідкуєте, щоб воно не додоводити ситуацію до такої, скажімо, вже критичної ситуації, а поступово ви дивитесь, підросло, ви собі його знімаєте. І якраз ось коли у вас великі вже там позаростало в носі сильно, ось, наприклад, ви перший раз, то справді ви можете взяти ось таку насадку тример для носа, там його почистити і потім пройтися ще навіть ось таким круглим. Тому, в принципі, знову ж таки, це плюс і це практично.
Ось, тому що у нас були вже випадки, що люди думають, що це якийсь неякісний виробник, а вони, я вам скажу, ось такі круглі, вони майже всюди всі однакові, там, ну, трошечки у Воль і Мозер відрізняються вони, але, в принципі, не настільки, щоб там робити висновок, що один якісніший, другий гірше. Вони однакові. Ось, тому ось такий тример вашій увазі. Також хочу сказати, що це може бути бюджетний хороший подарунок. Наприклад, подарунок колезі, батькові подарунок, братові, там, хлопцю. Бюджетний, ціна такого тримера 399 гривень і справді класний подарунок. Дивіться, наскільки презентабельно виглядає ось така коробочка. Тобто це, в принципі, як я вважаю, дуже хороший тример. Сучасний, сучасні технології, відповідає своїй якості, ціні, я вважаю, за 400 гривень на сьогоднішній день він буде виконувати, повністю оправдає цю свою ціну. Ось. Тому я посилання під відео також, ну, до речі, я ж завжди ж проговорюю, ну, я розумію, що може не всі додивляються відео до кінця. А під відео в нас є посилання вже на цей тример. Все, що залишається, просто заповнити заявку в корзині і оформити. Також ви можете перейти на наш сайт, там є телефон, якщо зручно по телефону, ви можете замовити по телефону. Також в нас є самовивіз, якщо ви в Києві. Ми знаходимося в Київ, Правди 47, Retroville біля Нової пошти. Можна сюди прийти, подивитися, глянути, забрати тут на місці. Зручно так, будь ласка. Тобто будь-який спосіб ми приймаємо зв'язку. У нас навіть там на сайті можна Інстаграм наш знайти, він так само, як і сайт trimmer.in.ua, так і в Інстаграмі ви вводите, попадайте на нашу сторінку. Можна з нами там зв'язатися і також замовити там. Тому будь-який спосіб ми вітаємо, спосіб зв'язку. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Думаю, що вам сподобалось це відео і до нових зустрічей, буде ще багато оглядів. Дякую, гарного дня.